В Умані протягом 2 днів, 24 та 25 травня, проводиться планова профілактична промивка та дезінфекція водопровідних мереж.
Причиною необхідності промивання водопровідних мереж є осад, що осідає на стінках трубопроводів. За півроку накопичується критична кількість осаду. При коливанні системи він вимивається та потрапляє до кранів споживачів. Для того, щоб уникнути цього, ми зупиняємо насосні станції та здійснюємо промивання водопровідних мереж двічі на рік. Після завершення процедури починається поетапне наповнення мережі, випуск повітря та поступове збільшення тиску.
Хлорована вода стікає в каналізаційну мережу, яка в результаті також дезінфікується. Під час процесу хлорування спеціалісти Уманьводоканалу проводять дослідження води на вміст хлору. В цей час категорично забороняється вживати воду для господарських та питних потреб.
Адміністрація водоканалу наголошує ще раз, що вода в ці дні в мережі непридатна для вживання, але рекомендує всім жителям міста та підприємствам продезінфікувати свої мережі, відкривши і пропустивши воду з підвищеним вмістом хлору. Лабораторією КП «Уманьводоканал» постійно проводиться моніторинг та дослідження вмісту хлору в мережі.